Вітаю! Мене звати Юлія Чеченя, і я пишаюсь тим, що я вчитель, бо кожен вчитель – це експерт, мотиватор та фасилітатор. І я поєдную в собі ці якості. Практичний психолог, викладач біології та етики у комунальному закладі освіти середньої загальноосвітньої школи номер 133. Маю дві вищі освіти, завжди вдосконалюю свої знання та приймаю участі у різноманітних конкурсах. Тим самим показую приклад для свого найкращого 9 А класу. Маю свій педагогічний блог та ділюсь своєю роботою у соціальних мережах, щоб мотивувати дорослих та педагогів. Велику увагу надаю зборам на допомогу ЗСУ, волонтерству та допомозі внутрішньо переміщеним особам у центрі матері та дитини, адже у наш час це є обов'язком кожного.
Як психолог.
Я завжди піклуюся про емоційний стан учнів та вчителів і допомагаю їм полегшити учбовий процес та позбутися вигорання. На уроках я надаю можливість кожній дитині проявити свою індивідуальність, адже кожна є особистістю, яку я з задоволенням допоможу пізнати та виявити. Мої учні розвивають своє критичне мислення, комунікабельність та впевненість у собі, а я радо з цим допомагаю.